Це вже шоста і остання серія першого сезону. Подарунок для справжніх пивних гурманів від пивзаводу «Озерна». Унікальність цієї серії у високій щільності сусла цілих сімнадцять і шість відсотків, тому шоста серія ще доброджує і набирає характеру. За основу ми взяли український солод. Це надійний фундамент для смачного і глибокого пива. Ще одна фішка – додавання натурального меду. Легкий натяк на солодкість, але без приторності. Для балансу гіркоти використали хмелі Бланк і Міттельфрю. Тут все продумано. А для драйхоп обрали хміль Мозаїк і Цитра. Вони наповнять пиво цитрусовою хвилею аромату і свіжістю, яка відкриється з першого ковтка. Ми вас приємно здивуємо. А щоб зігріти вас в прохолодну погоду, додали спеції – кориця, кардамон і гвоздику. Пряно, тепло, по-особливому. Шоста серія – це не просто новий смак. Це унікальна бонусна серія, яка виділяється саме високою щільністю. Це пиво точно не залишить вас байдужим. Незабаром у мережі «Наше пиво». Твій пивзавод «Озерна».